Доброго раночку, середа, ми з України, п'ятихвилинка. Продовжую розповідати вам про річні розклади, які я зараз виконую, виконую до січня двадцять п'ятого року включно. І сьогодні розповім вам про річний розклад «Панорама» дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому розкладі, це складний розклад, в ньому шістнадцять арканів, шістнадцять карт, кожна з яких розповідає про відповідну сферу життя людини в дві тисячі двадцять п'ятому році. Які значення позицій в цьому розкладі? Перше – це фінансова сторона. Як саме будуть у вас відбуватися справи фінансові, чого ви можете досягти в цьому році і які у вас будуть втрати фінансові. Далі в нас ділова сфера. Це, можлива зміна місця роботи, або створення бізнесу, або навпаки якісь втрати. Все це ми будемо дивитися в другій позиції. Далі відносини з друзями, далі відносини в сім'ї, далі стан вашого здоров'я протягом року. Шоста позиція – це кохання і шлюб. Сьома позиція – це відпочинок і розваги. Восьма позиція – це е, дальні подорожі якісь або можливі е, там, відрядження. Далі в нас дев'ята позиція – це конкуренція і люди, які можуть бути вам е, якимись поганими, тобто якісь заздрісні люди або люди, які можуть чимось зашкодити. Це треба розуміти, чого чекати від цих людей. Далі десята позиція – це зміни в будь-яких життєвих сферах. Це саме ті зміни, які відбудуться з вами. Нам покаже це розклад. Одинадцята позиція – це перешкоди для того, щоб свої цілі досягти, що вам буде заважати протягом року. Далі в нас буде порада для отримання успіху в наших справах на майбутній рік. П'ятнадцята позиція – це загальна картина дванадцяти місяців. Це ті моменти, на які треба звернути увагу обов'язково саме вам. Це ваш індивідуальний розклад на двадцять п'ятий рік. І шістнадцята позиція, це вже кінцева позиція, це у нас карта долі на рік. Це те, що буде найголовніше, що нам покаже, що треба зробити, або чого треба уникнути, або чого треба досягти в цьому році. Вартість такого розкладу річного тисяча двісті гривень. Будь ласка, можна замовляти включно по січень. Виконую я один день такий розклад. Для розкладу потрібно свіженьке фото, дата народження і ім'я людини. Можна замовляти розклад для будь-якої іншої людини також, якщо ви хочете зробити комусь подарунок у вигляді річного розкладу. Ще сьогодні хочу вам показати, що новенького з'явилося в езотеричному магазинчику. З'явилися ось такі чудові Браслетики – це більше браслетики для чоловіків або для хлопчиків, підлітків. Дивіться, які вони гарненькі. Вони називаються вервечки, тому що це такі з тканини браслетики, але вони не менш сильні, ніж шкіряні, наприклад, або з камінців. Ці браслетики дуже добре сприймають програмки, які я накладаю на них, і працюють на все добре. В цьому браслеті сім сфер життя, і на все вони працюють. На гроші, на кохання, на захист і так далі. Тому, будь ласка, хто хоче ось такий браслетик зробити подаруночок або собі, вони є в наявності, п'ять штучок різних можна вибрати, кожен вам покажу. Вартість такого браслетику з програмами п'ятсот гривень. Ще з'явилися новенькі скруточки. У мене всі люблять дуже ці скрутки, тому що вони чудово працюють. Це трав'яні такі свічечки з інструкцією, як її використовувати. Зараз є в нас ось така для залучення любові чотириста гривень. І ось така від нічних кошмарів і для спокійного сну. Також чотириста гривень така свічечка. Будь ласка, тут все написано, як нею користуватися, і ви зможете це зробити самостійно. Я вам бажаю тихого, гарного дня, вже скоро буде зима, ми відчуватимемо новий рік і дуже сподіваюся, що з Новим роком в нас прийде щось добре, щось гарне в наше життя. Ще хочу сказати щодо прямого ефіру. Так, планувала я провести прямий ефір в кінці цього тижня, але не встигаю. Є деякі справи, тому в нас на наступну п'ятницю буде прямий ефір, обов'язково з подаруночком, який ми розіграємо. Чекайте, я виставлю дату і час додатково, щоб ви знали, коли в інстаграмі буде прямий ефір, де ви можете виграти подарунок і отримати відповіді на свої питаннячка. Всіх обіймаю, всіх люблю, чекаю в прямому ефірі і чекаю вас, звичайно, на річний розклад «Панорама року дві тисячі двадцять п'ять». Слава Україні!